Вітаю, друзі! Отже, вбили чи не вбили Пригожина? І не будемо в політичну кухню Російської Федерації влазити, просто як історик я вам хочу розповісти, що тут є два цікавих варіанти. І один з них є суто московський. Зараз я про нього вам розповім, бо справді цікаві явища можна побачити в історії і пояснити про Пригожина бодай дуже велику ситуацію, пов'язану з його, катастрофою. Так. В першу чергу хочу сказати, що нам з вами байдуже. Вбили Пригожина, не вбили. Він один з тих гнид, які там існують, які роблять свої мародерські справи. Нас це не обходить абсолютно. Це їхня внутрішня кухня. Проте історія говорить дуже цікаві речі. Отже, тенденційно такі вбивства. Друзі, перед цим я хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, поширює та коментує мої відео. До речі, в коментах, будь ласка, якщо у вас є якісь свої думки про це, то опишіть. Ну і, звісно, щиро дякую всім своїм патронам, які допомагають на картки, Patreon, там, кофі, все в описі карток. Отже, в першу чергу хочу зауважити, що є літак і є тіло. І це тіло, а оце пізніше трошки поясню. А в чому же тепер загвоздка, про яку хочу сказати вам суто з історичного контексту? А давайте з вами тут подумаємо навпаки, якби не Пригожин, а Путін. І якщо ми з вами почнемо от вирізняти всі історичні кадри, моменти, то побачимо з вами цікаве явище. Наприклад, вбивство Андрія Боголюбського. Так, не вдався наступний черговий похід Андрія Боголюбського, бо те, що він зруйнував Київ, це було один похід. Потім він готував другий, який не вдався, був програний, і Андрія Боголюбського вбивають у 1174 році. Про події, які бачив очевидець, вони описані, увійшли в текст літописів, так званий «Об убієнні Андрієвим». Так от, там описується ситуація, як князя дійсно дуже жорстко вбивали один раз, він вижив, отямився, потім його знайшли і знову таки добили, там з відрубуванням рук, там шалені просто були в ці вбивства. Але згадаємо, що царевбивство, якщо ми відійдемо від періоду нашої середньовічної української держави Русь та її околиць, а перейдемо до історії Московського царства, то царевбивство було достатньо цікавим явищем. От згадайте, те, кого називають вони лише Дмитрій, так, або Дмитро І, цар, якого вбивають, якого миропомазали, якого обрали, коронували. Його вбивають у 1606 році. Його ж оточення. Потім згадаємо такого чоловіка майбутньої Катерини II, Петра III. 1763 рік його вбивають теж за діянням оточення, друзі. І вбивають теж в достатньо ганебний спосіб. Потім Павло І.
І його вбивають теж своє оточення, і окрім того, що вбиває своє оточення, так ще з мовчазного погодження його ж нащадків. Одночасно ми згадаємо, що було з Миколою II. Микола II зрікся, а потім Ніколая Олександровича Романова, полковника, розстрілюють. Хто розстрілює, зрозуміло, це більшовики. Але принаймні ми маємо розуміти, що цей розстріл відбувався теж, ну, як певний елемент царевбивства. До речі, Миколу як вбитого, ну він же царем не був, він же був просто громадянином-полковником, так? Але так чи інакше, Миколу канонізували, а от Павла, Петра і Дмитра чомусь ні. Тому що так хоче або не хоче церква. Ідемо далі. Тобто є елемент, який має назву царевбивство. І він практикувався в Російській імперії, в Московському царстві. Тож оточення грало першу скрипку. Ну і зрозуміло, що, власне, вбивство того оточення, яке представляє загрозу, це теж явище абсолютно нормальне. Якщо, наприклад, ми згадаємо опричника Малюту Скуратова, це той, на руках у кого десятки тисяч вбитих людей, до того ж він, <laughs> до речі, вбив патріарха московського Филипа. І оця людина, яка робила масові страти, міг стратити на Червоній площі 300 людей, дворян, князів, і це було все нормально. Малюта Скуратов був вірним псом Івана Грозного. Ну, так, власне, як Пригожин був вірним псом Путіну. Але Малюта Скуратов, цікаве явище, 1573 рік, він іде штурмувати фортецю, і тут він гине. І начебто все, траур, проте потім стає відомо, що насправді Малюта Скуратов кинувся на цю фортецю, це був час Лівонської війни, кинувся на фортецю в передньому загоні, тому що розумів, що за ним вже, ну, як то кажуть, майже виїхав чорний воронок. Так чи інакше, ця версія дуже переконлива, адже Малюта вже зрозумів, що над ним є грозові хмари. Ось так от він пішов. Я нагадаю вам більш-менш інших відомих діячів, яких ми всі чули. Наприклад, Григорій Распутін, так, якого вбиває, ну, оточення царя Миколи II. Так, неймовірний фаворит, який мав, ну, гіпнотизуючу дію на всю царську родину, але Распутіна вбили. І теж, до речі, в дуже такий, ну, спосіб, не скажу, що оригінальний, але його вбивало достатньо довго. Одночасно, давайте ближче до наших часів. Період Сталіна, Великий терор, 1937-1938 рік. Сталінський терор виконується руками такого діяча, як Микола Єжов, народний комісар внутрішніх справ. Ну, тобто, сучасною мовою, міністр внутрішніх справ. І одночасно Микола Єжов, який в 37-38 роках був виконавцем великого терору, в 1939 році його розстріляли, бо звинуватили в антирадянській діяльності та спроби повалити лад в країні комуністичний. В принципі, якщо ми проаналізуємо біографічні такі моменти, то зрозуміємо, що загальна параноя – ось що було над московськими правителями. Тому зрозуміло, що тут чаші терезів були завжди на такій певній короткій дистанції між дуже близьким оточенням та, власне, правителем. І зрозуміло, що Пригожин ці чаші терезів вже трошечки наповнив більше, так що терпіння закінчилося. Але, друзі, є така міська легенда. Тепер я про другий варіант пригожинської дії. Я повернуся знову до опізнання тіл, яке нещодавно було проголошено в пресі. Справа в тому, що Пригожина впізнали по відсутності фаланги на лівій руці. І саме так опізнали людину, яка була, <laughs> ну, послухайте, однією з першою в цій країні. Тут я згадав цю міську легенду, яка пов'язана з Адольфом Гітлером. 30 квітня 1945 року Адольф Гітлер десь пів на четверту дня, 15:30 десь, виходить до своєї кімнати разом з дружиною Євою Браун, з якою він взяв шлюб напередодні, і лунає постріл, заходять його оточення і бачать застреленого Гітлера, бачать мертву Єву Браун. Що вони роблять? Вони їх складають в килима, виносять з бункера в саду і спалюють тіла. Гітлера опізнали виключно за свідченнями його зубного техніка, який напередодні Гітлеру зробив протезування дуже погане з точки зору медицини, таке дуже наляписте, але саме це наляписте протезування і допомогло вирішити, що ж сталося. Потім, до речі, тіло Гітлера ще раз спалили вже спалені ці рештки, там, що було радянська армія, набагато пізніше, коли вони виходили з цих територій Німеччини, і навіть попіл розтерли так, і що потім викинули, тобто ДНК якогось не лишилося. Хоча в архівах їх цих ФСБшних московських досі зберігається щелепа Гітлера, яку начебто досліджували не так давно і сказала група вчених французьких, що це дійсно Гітлер. Але знаєте як? У когось нема фаланги, у когось щелепа схожа на те, що було на знімках. Тож, насправді, є дуже багато версій. Нам єдине треба знати, що ми будемо в контексті Пригожина говорити про те, що він просто-напросто був людиною, яка потрапила в жернова історії, і вона в них була перемелена історії московської. Там або царя вбивають, або тих, хто був руками царя. Друзі, ось така історія. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Дякую всім, хто дивився. Ну і ще раз дякую за ваші вподобайки, коменти, за всю допомогу. Слава Україні!